Юля, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, кого ти граєш в п'єсі "Скляний звіринець"?
Лауру.
І він дістає квиток такий, кладе, дивиться туди, раз і поклав. Твої перші враження, які відчуття, враження від того, коли ти прочитав п'єсу Теннессі Вільямса?
Я коли її дочитав, я такий думаю, так, а де ще? <laughs> Я такий, нічого собі, перечитав другий раз, і там так багато познаходив. І про себе, і про життя. Куди дзвониш?
Перше враження, ось перше враження твоє, ти запам'ятав, яке воно?
Так, воно було таке смачне, щемливе, воно було таке інтимне, трохи несправедливе.
Тобі б вистачило, синку, на курси бухгалтерії в Вашингтонському університеті. Оце було б чудово, правда?
Я краще піду покурю. Наташ, перші відчуття, перші враження, яка емоція виникла при цьому?
Дуже сподобалась тоді така неоднозначність цієї п'єси, бо, на мій погляд, тут немає якихось правильних відповідей в кінці і немає героїв, які залишаються правими.